І поки небайдужі допомагають пораненим землякам, шахраї намагаються нажитися на чужій біді. Минулого тижня у випуску «День за днем» ми розповідали про те, що кіровоградський військовий Василь Петринко потребує допомоги. Старший сержант третього полку спеціального призначення отримав поранення в голову на україно-російському кордоні. У несвідомому стані його транспортували в Росію. Нині він повернувся в Україну, але перебуває у тяжкому стані і лікується в Києві. Медики прогнозують тривалу та дороговартісну реабілітацію. За допомогою близькі Василя звернулися до небайдужих. Втім, кажуть, з'явилися аферисти, які намагаються нажитися на пораненому. На сторінці у Фейсбуці невідомі збирають гроші на лікування військового, прикриваючись фальшивим профілем Василя Петринка. Близькі бійця просять не перераховувати кошти на рахунок, що розміщений на цій сторінці. Гроші на реабілітацію хлопця можна переслати на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Це картка матері пораненого.
На сегодняшний день есть много ложных страниц в Фейсбуке, ВКонтакте с раненым бойцом, в которых просят о помощи, э, пересылании денег на карточку ложную. Это все неправда. Есть единственная страница ВКонтакте, кот- в которой действительно помогают Васе Петренку. И она функционирует полностью. Там есть карточка с реквизитом банковского счета.